Нова поліетиленова замість старої зі сталі. У Львові замінюють аварійний водопровід на вулиці Трильовського, що на Сихові. Трубу сюди проклали у вісімдесятих роках. Нині ж цю ділянку комунальники називають однією з найбільш критичних та гостроаварійних у місті.
За минулі роки на тій ділянці було ліквідовано десь біля вісьми витоків, і тому вона в планах, в планах для того, щоб було її поміняти, бо мешканці були скарги вже нарікання, що на проїжджу частину витік води, і вирішили таке, щоб ту ділянку стаємо міняти.
Замінюють, зокрема, ділянку мережі протяжністю в двісті метрів, яка покриває великий ареал. дванадцять багатоповерхівок живляться водою від цієї труби.
Не є е, легка ця ділянка. Складність робіт полягає в тому, що е, є дуже багато ручної роботи в зв'язку з тим, що е, дуже багато різних комунікацій, таких як електричні кабеля, телефонні мережі, теплотраси, газові мережі. Це все е, нашим працівникам приходиться робити вручну.
Більша половина шляху уже позаду, додають комунальники. Завершити роботи планують наступного тижня. Втім, отримувати воду новим трубопроводом місцеві мешканці зможуть із серпня.
Крім е, прокладання мережі, її ще після цього потрібно промити, продезінфікувати, взяти хімбак-аналіз, подивитися, чи все добре, і аж тоді вводити в експлуатацію.
До слова, новий поліетиленовий трубопровід мав би прослужити орієнтовно вісімдесят років. Також масштабні роботи зараз тривають на вулиці Стрийській та запланована заміна аварійної ділянки на вулиці Антоненка Давидовича.